Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами продовження моєї нової рубрики, яка називається TikTok Toxic. Це рубрика, де ми дивимося тіктоки українців і обговорюємо те, що ми там бачимо. Перший випуск з цієї рубрики вийшов такий доволі серйозний, ось він, до речі. Але сьогодні я хочу, знаєте, так, баланс зробити, і тому почну з чогось максимально легкого, для того, щоб підняти вам настрій. Рубрика буде називатися «Теорії змов».
А ви помічали, що серед всіх цукерок Петра Олексійовича частіше за все люди купують зелені? Цікаво, це якось зв'язано з Зеленським?
Можливо, кожного разу, коли ви обираєте в крамниці щось зелене, ви підсвідомо ще раз голосуєте за Зеленського. Подумайте над цим.
А як вам така теорія змови? Фемінізм вигадали чоловіки, щоб залучити на ринок багато дешевої робочої сили. Бо немає кращого робітника, ніж жінка. Вона сумлінно працює і день, і ніч, і не вимагає багато грошей. Особливо, якщо це одинока жінка з дітьми.
І на той момент, коли взагалі фемінізм зароджувався, чоловіки були дуже проти, тому що були якісь теорії про те, що жінки тупіші, що вони не, не зможуть розпоряджатися грошима, що вони не зможуть нормально проголосувати. І навіть коли жінкам дозволили працювати, вони працювали у дуже поганих умовах. Їм платили набагато менше, ніж чоловікам. В принципі, життя жінок, як вони отримали роботу, не набагато стало краще на початку, але хоча б вони мали свої гроші, вони могли ними розпоряджатися.
На Місяці відбиток карти Землі більше схожий на рентгенівський знімок. Колись це було непомітно, поки в Інтернеті не з'явилися карти плоскої Землі.
Історії, які б ми ніколи не загуглили.
Видел? Вы видели хоть один полет, который полетел бы в космос? Вот ракета вот стартует, да, все старты. Хоть одна ракета полетела туда. Все ракеты поднялись, я ракетчик, я служил в ракетах, в ракетных частях. Ракеты все поднялись на определенную высоту, и потом легли и полетели параллельно Земле.
Куда легли?
На параллельный курс. Все ракеты вот так вот летят. Ни одна из них не летит.
И летят дальше куда? Подождите, если Земля плоская.
Над землей летят.
А потом куда? Они падают тогда просто?
Над, над землей. Вы не знаете, сколько можно крутиться вокруг Земли.
То есть они кругом летают, а плоская Земля, она что, как блин? Вот как у меня шоу?
Блин, скорее всего.
То есть вот так вот.
Ну, большой, большой блин, большое блюдо.
Тогда скажите, какие государства вот по краям, на которых заканчивается как раз-таки?
Заканчивается все это ледяной стеной Антарктидой. Туда не пускают. На край земли нельзя прилететь. Почему? Всеобщее правило такое принято во всем мире. Нельзя попасть туда, вас просто не пустят.
В Антарктиду.
Да.
Ну как же люди туда ездят, даже путешествуют.
Не, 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 нет. Никто не путешествует, кто вам сказал. Запрещено, все исследования Антарктиды запрещены Международной конвенцией. Никто не может объяснить, почему.
Почему нельзя в Австралии идти в сторону Антарктиды? Тоже никому не закрыто заборами.
А как там запрещают? Подождите, ну есть же какие-то путешествия, куда там туры.
А. Да нет каких путешествий.
А что им выдают за Антарктиду?
Вот это и выдают.
Что?
Вот эту ледяную стену, вот эту, да.
Ледяную стену? Ну как, они же не в стену врезаются, когда едут.
Там же есть. Но они доходят до стены, идут вдоль нее.
Они же едут, там льды вот эти, пингвинчики.
Нет ни одного человека, который бы пошел до, до Южного полюса.
Дійсно, є люди в нашому світі, які вірять в те, що земля пласка, і що по краям просто така величезна стіна, і небо теж, космосу теж не існує, це, це така проекція. І всі уряди в світі, вони, от вони не можуть домовитись про мир, там, про екологію, про там, права людини, але про те, що у нас земля пласка і над нами купол зірок, про це домовились всі, всі взагалі владні структури, які існують у нас в світі.
Ви ніколи не задавали собі питання, чому в школі навішують от купу такої інформації, яка не потрібна, чому в університетах навішують купу інформації, яка не потрібна в житті?
Ну, дійсно, людині взагалі в житті не потрібно то, те, що вчать в школі, там, ну, вміти
Писати, читати.
знати про історію, знати там літературу нашої країни, знати літературу інших країн, там фізика, хімія, ну це, це все людині взагалі в житті не потрібно. Ми кожен день цим не користуємося.
Це все потрібно для того, щоб забити голову і відвести увагу від дійсно тих речей, які людині потрібні для життя, щоб відвести її увагу від того, хто вона, від відчуттів її, від того, що їй допомагає жити, вести її, її шляхом, шляхом душі, жити її життя, бачити навколишній світ, а думати про те, що понав'язували. Те, чи земля плоска, чи вона кругла, може бути все, що завгодно, чи є космос, чи нема. Ми цього перевірити не можемо, ми цього не бачили. Картинки, звісно, можна всі зліпити, відео можна зліпити навіть з тими технологіями, які ми, нам доступні, а які нам недоступні, я вже мовчу про це.
Гравітацію я теж не бачу, радіохвилі я теж не бачу, ну це значить їх не існує, так? В Житомирі я теж не була, його теж не існує.
Тому це ж нам не допоможе жити, вона плоска, чи кругла, чи космос є, чи нема. Від цього нічого не зміниться. А те, що ми будемо туди фокусуватися і відводити свою увагу від тих справ, які дійсно нам потрібні, від того, щоб ми чули своє серце, від того, щоб ми чули свій голос, що є насправді, оце є, оце воно і є, для того воно все і робиться, накидається купа, купа лівої якоїсь інформації, для того, щоб люди нічого не чули, нічого не бачили, а займалися зовсім непотрібними справами.
Якої інформації, якими непотрібними справами? Те, що я дізнаюсь більше про те, що нас оточує, це якось мені заважає слухати своє серце, чи що? Чи, чи для того, щоб слухати своє серце, мені треба піти в якусь печеру, не, не розвиватися ніяк, нічого не читати, нічого не слухати, просто сидіти, медитувати.
Логіка просто неймовірна.
Можливо, найбільша конспірологічна теорія про ТікТок. Він створений для того, щоб забрати максимум твого часу. Зараз поясню чому. Як йде годинник?
Саме так, напевно, від цього і пішла така назва. В Тіктоці є алгоритми, які тримають тебе якомога довше в додатку. Про це вже не раз говорили інші соцмережі. Кожен користувач – це гроші, кожна секунда – копієчка в кишеню власникам. Так що наступного разу задумайся, на що ти витрачаєш свій час.
Будь-яка соцмережа відкрито каже, що вона створена для того, щоб ми в ній проводили максимум часу. Тому на головних сторінках соцмереж є алгоритми, які пропонують нам те, що нам подобається. Так само робить і YouTube, і TikTok, і Instagram, і так далі. Чим більше люди проводять в соціальних мережах, тим більше реклами їм можна показати. І це не тільки стосується соціальних мереж, це стосується, наприклад, і великих інтернет-магазинів. Заходите на AliExpress і гортаєте головну сторінку, і там не просто якісь ліві товари, там товари запропоновані на основі ваших виборів, щоб ви там більше проводили часу і щоб ви більше там щось купили. Типу, це не теорія змови, це світ, в якому ми живемо. Якраз тому соціальні мережі безкоштовні, тому що ми платимо їм своїм часом і своєю інформацією про себе. І чим більше інформації про нас зчитує соціальна мережа, тим більше вона про нас знає, і тим простіше їй нам щось продати. Фух, хотіла почати з чогось легкого, щось у мене не вийшло. Давайте підемо далі. І у нас тут рубрика «Стосунки». Я в Тіктоці бачила список, як розпізнати, що партнер вам зраджує. І там були точно такі самі пункти. Тому, знаєте, не зрозуміло, чи це на нього наслали порчу, чи це просто партнер вам зраджує. Тут уже, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Або нічого просто. Таке теж можливо.
О, привіт! О, привіт! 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 Привіт!
Якщо це TikTok заснований на реальних подіях, то я дуже сильно співчуваю цій жінці, тому що це взагалі неможливо витримати.
Я дорослий чоловік, зі мною не треба нянчитися. Ти не бачила мої носки? А ти чому мою футболку не погладила? Що будемо їсти? Зроби мені масажик. Кохана, що мені вдіти?
Відео смішне.
А ситуація страшна.
Якщо вам подобається те, що ви бачите, саме час підписатися на мій канал і поставити велику вподобайку цьому відео. Ми з вами трошечки відпочили і переходимо до основної теми. Ми будемо говорити про стандарти краси.
Мені так шкода, що їй доводиться взагалі таке чути. Вона виглядає неймовірно. Мені подобається стиль цієї дівчини, і це просто показує, що головне – це впевненість у собі. І вона настільки круто себе почуває у цих образах, у цьому новому кольорі волосся, і вона дійсно кайфує від того, як вона виглядає. Я обожнюю таких людей, мені дуже подобається. Класне відео, яке показує, що одна й та сама фігура може виглядати зовсім по-різному, в залежності від того, як її піднести, як її сфотографувати, яку позу стати.
Я не можу полюбити себе, тому що я собі не подобаюся, для цього мені потрібно схуднути, зробити якусь пластичну операцію і так далі і тому подібне. Для того, щоб полюбити себе, вам достатньо просто полюбити себе. Зараз поясню. Наприклад, ви завжди мріяли про хлопця якогось там голлівудського актора з здоровенними плечима, кубиками пресу, тільки світловолосого, тільки е, голубоглазого і так далі. Ну, такі ось у вас були критерії, і все, і більше ніхто б вам не сподобався. А потім ви зустрічаєте якогось, як то кажуть, тюбіка, <laughs> який не відповідає жодному цьому критерію, але ви у нього закохуєтесь. Закохуєтесь, блін. І якимось неймовірним чином він стає для вас найгарнішим, найпривабливішим, найкращим чоловіком у світі. Ось так само і ви станете для себе, коли ви себе полюбите. І вам для цього нічого не потрібно у собі змінювати.
Що це так не працює, тому що іншу людину ми кохаємо не як себе. Натуральна краса, саме якби поняття натуральної краси, це якраз і не голені ноги, і не вищипані брові, і що, і що завгодно. Те, що чоловіки зазвичай дивляться на це і такі:
Фу, як це негарно, як це не естетично.
Якби в інтернеті бачиш, що це дійсно дуже часто приводить людей в таку прям агресію. Вони приходять і дивляться там на щось, що їм не подобається у зовнішності людини, навіть якщо вона це не показує, навіть якщо вона просто розповідає взагалі по, про іншу тему, приходять люди, які
Боже, що з твоїми пахвами? Боже, що з твоїми ногами? Чому в тебе немає манікюру?
ну, не робить якась інша людина манікюр, ну і що? Не, не бриє там якась людина, там, не знаю, щось, ну і що?
Любі мої україночки, паняночки, ну, звичайно, ви звикли бачити мене в дуже довгих сукнях. Але ж у мене не тільки вони довгі, у мене є і короткі. От я хочу запропонувати, лишилась одна, одна, одна така сукеночка, дуже класний шифончик, легенький, розстібаються повні робочі гудзики. Е, дівчатка, це, дивіться, я стою такий, у мене розмір такий хороший, п'ятдесят другий. Але мені здається, що краще буде, якщо жіночка буде худіша. Розмір сорок вісім п'ятдесят. Якщо вам сподобається. Слухайте, вона дійсно, вона класнюча. Я дуже гарно віддаю.
Хочу, щоб всі продавці були ось такі, як ця жіночка. Це відео і наступне з ним, вони в одній темі йдуть, тому я їх покажу разом.
Це бодіпозитив. І це бодіпозитив. Так, це також бодіпозитив. І це. А це не бодіпозитив.
В краю, де народжуються всі фейки, в Росінтернеті з'явилась така штука десь роки, ну, чотири тому, що бодіпозитив – це насправді не про повних людей, а це насправді про ті недоліки, які ти не можеш змінити. Оце, типу, справжній бодіпозитив. А не справжній бодіпозитив – це якраз отакі от повні люди, які їдять постійно і не можуть зупинитися. Ой, який жах! Але найсмішніше те, що цих людей, мабуть, забанили в Гуглі. Бодипозитив з'явився якраз заради повних людей, тому що їх не обслуговували нормально, вони були людьми другого сорту, на них не було нормального одягу, на них не було якогось нормального взуття, і вони почали проти, проти цього протестувати. І це все виросло в те, що ми маємо зараз. І на цій ноті хочу подякувати всім, хто підтримує мене, хто спонсорує цей канал і хто пригощав мене віртуальною кавою. Дякую вам велике. Якщо ви хочете пригостити мене віртуальною кавою, скинути на розвиток цього каналу, то я в описі залишаю картки Приват і Моно.
От і все, відео майже закінчено, але в мене на кінець є для вас ще одне веселе класне відео. Дякую за вам за перегляд. Напишіть в коментарях вашу думку стосовно е, відео, яке ми розглянули, і зустрінемося з вами у наступному відео.